Бруківка просіла, попсувалася, в деяких місцях утворилися провалля, а в дощ пройти майже неможливо. На площі Театральній в Ужгороді вже давно покриття в жахливому стані.
Страшно. Такого в нас не було, то ганьба, то така ганьба, що світ немає. Та ми тут прожили все життя, у нас мери, так то таке не було, не було.
Не було такого в такому
Я працювала в виконкомі багато років. У нас було багато, у нас був голова ідеолог, у нас був сембер, у нас були порядні люди. А зараз, вибачте.
Немножко было, ну, выровнять можно было бы. А коли той був фонтан, то очень красиво було. Колись був фонтан.
Ну, як сказати, могли дороги цю зробити нормально, щоб нормально гуляти з колясками. Було дуже красиво все зроблено. Ну, подобалося, але тепер дуже помінялося дуже в страшну сторону.
Площа потребує ремонту давно і мали її реконструювати ще 11 років тому за рахунок підприємців. Саме тоді продали готельно-ресторанний комплекс «Корона» і за договором новий власник зобов'язувався привести до ладу Театральну за власний рахунок. Проте реконструкцію самої будівлі завершили, а от площа і надалі занедбана. В міській раді на наш запит надали таку відповідь.
З метою забезпечення виконання умов договору щодо інвестування коштів в реконструкцію площі Театральної із заміною покриття, комунікацій водовідведення та системи освітлення, Департамент міської інфраструктури звернувся до Господарського суду Закарпатської області із позовною заявою до Товариства з обмеженою відповідальністю «Бізнес-центр Корона». Станом на дату підготовки відповіді розгляд зазначеної судової справи триває.
Ми спробували зв'язатися з бізнес-центром «Корона», аби з'ясувати їхню позицію щодо ремонту цієї площі, однак номер, зазначений на сайті як офіційний, неактивний.
Набраний вами номер не обслуговується.
В міській раді зазначають, що вже провели підрахунки вартості реконструкції площі. При плануванні врахують і нововиявлені нюанси, зазначає головний архітектор міста Олег Боршовський.
Було заключення того, що підпірна стіна вздовж біля пішохідного мосту також потребує ремонтних робіт, бо вона є в аварійному стані. Міська рада також замовила сканування самої площі. Є багато провалів, яких треба також врахувати під час проведення реконструкції даної площі. І питання виникло по комунікаціях, бо ми маємо гіркий досвід на площі Петефі. Ще має бути додатково доопрацьований там по комунікаціях проект.
Також у відповіді на запит зазначили, що вартість реконструкції площ Театральної та Фенцика разом складає понад 36 мільйонів гривень. Але бюджетний кодекс наразі не дозволяє таких видатків. Тож цьогоріч ремонт площі точно не проводитимуть.